Ісусу Христу. Цей такий тривожний час, недільний день подарував Господь. Ми будемо розпочинати наше зібрання, дякувати Богу за цю можливість, що може бути в Домі Божому, і славити ім'я Господнє, і молитися. У нас молитви на протязі тижня, щоб цей ворог відступив з його злобою, наглостю, жорстокістю. Хай буде Боже вмішательство. Є написано, що багато може щира молитва праведного. Нам в тому треба поправитися. Це духовна війна, це духовні сили зла, це демонізм. Але хай Господь явить славу свою над нашим краєм. Розпочинаючи зібрання, я прочитаю псалом, може весь, 96-й. І ми прославимо нашого Господа. Подякуємо, попри це все, що плаче, що привозять солдатів один за одним. І за скільки багато молодих хлопців і дівчат, яких життя закінчилося через ненависть, жорстокость, можна сказати, навіть одної людини. Чому так, я не знаю, відповіді ми не знаходимо, але Біблія говорить, що це признаки останнього часу. Можна сказати, дожилися культура. Підняли тут собачку, хтось обідив, хтось стільки скандалу. А так безсовісно піднімати руку на ближнього. Воно не вкладається, воно не вміщається. Але такий час, наші батьки жили в інший час, теж нелегкий. Ми живемо в такий час. Не знаємо і далі, який час. Хотілося, щоб було краще. Але настроїмося на наше зібрання. Якщо Господь за нас є написано, то хто проти?
Будемо кликати до Нього, будемо дякувати за цей день новий. День Божий, щоб славити ім'я Господнє. Є написано, читаю цей текст: заспівайте Господеві нову пісню. Ну, хоч я наголошую завжди, у нас є, я не хочу, щоб з пісенників забули співати. Ну, каже, що то вже буває таке. Ну і я за, щоб хоч якусь таку, щоб ми всі співали. Не те, щоб крутилося на одному слові. Заспівайте Господеві нову пісню. Співайте Господеві вся земля. Співайте Господеві, прославляйте Його ім'я щодня. Сповіщайте про Його спасіння. Звіщайте між народами про Його славу. Серед усіх племен про дивовижні Його діла. Бо Господь великий і гідний найвищої пошани. Він грізний понад усіх богів. Адже всі боги народів – це ідоли, а Господь небеса створив. Перед ним слава і величність, а в його святині сила і краса. Племена народів, визнайте Господа, визнайте за Господом славу і могутність, визнайте за Господом славу Його імені, принесіть дари і заходьте у Його двори. Поклоніться Господеві у величі, святості, нехай затремтить перед ним уся земля. Сповістіть між народами, Господь царює, тому світ стоїть твердо і не захитається він, Бог справедливо судитиме народи. Нехай радіє небо і веселиться земля, нехай вирує море і все, що наповнює його, нехай торжествує поле і все, що на ньому, нехай веселиться перед Господом усі дерева в лісі, бо він гряде, він йде судити землю, він судитиме всесвіт справедливо і народи за своєю вірністю. І сьогодні в нас гарна є можливість. Треба каятися, каятися. Треба поправлятися, нам всім треба поправлятися. Господь іде. А сьогодні ми тут на землі маємо можливість прославити нашого Господа. Алілуя! Давайте ми піднімемося. У нас є